Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось відповіді на питання в коментарях. Так, чому чоловік жаліє гроші для мене і доньки? Чи причетна до цього колишня сім'я? Що трапилось? Скажіть, покажіть, чого так відбувається з вашим чоловіком, в чому справжня причина? Чому почав жаліти гроші? Чого так відбувається? В мене виходять карти всі на завершення стосунків. Хтось, якийсь предатель, хтось, хто з вами спілкується гарно, але насправді робить вам шкоду. Вийшли всі карти на те, що чоловік як віддаляється від вас, і стосунки між вами, він вважає, що вони закінчуються. Бо 6 меча карта смерть, і 8 кубків, і 5 кубків. Це все розповідає про те, що він вважає, що стосунки припиняються, що він вам нічого не винен. Хоча гроші він має, дійсно. На майбутнє. Стан негативний, стабільно негативний стан, і ви жертва цих обставин. І це все відбувається на завершення стосунків. Чи робили це по магії, зараз подивимося. Але зараз в процесі то, що він з вами в стадії завершення стосунків, що все, кінець. Скажіть, покажіть, чи був негативний магічний вплив, чого він так поводить себе? Кохання дійсно було, соперниця, магія. Да, це магічний вплив соперниці. Закрили вам шляхи на нормальні стосунки в родині і забирають вашого чоловіка з родини. Хто це робив? Чи причетна до цього колишня дружина? Скажіть, хто робив? Колишня дружина причетна? Чи робила інша?
Дивіться, стосунки з колишньою дружиною, вони завершені повністю, остаточно закінчені. Він туди дає гроші, але там нема стосунків і його там не хочуть. Робила молода дівчина по карті Дьявол, вона мріє про стабільність. Це соперниця робить, скажіть. Це боротьба за ресурс, за вашого чоловіка. І це по глупості. Хтось собі навигадував про вашого чоловіка щось, ну, чому він не відповідає. І боротьба за ресурс, обмін подмін долі, що вмішуються в вашу долю, хочуть собі такого чоловіка. Це молода дівчина робить і це соперниця. Так, а чого молода? Це може бути дочка чи дійсно просто жінка, яка хоче на ваше місце? Дочка чи ні? Зависть. Шість мечів. Надо іншу колоду брати, тут нема вже. Карти вже не відповідають. Зараз я буду перекривати все, і ми подивимось, хто саме робить. Але так, магічний вплив є, і це боротьба за ресурс, за гроші вашого чоловіка. Але у вас його відбирають, уводять, але не колишня жінка. Заперечую, заперечую. Це робить хтось, з ким ви спілкуєтесь. Ви з цією людиною маєте стосунки, маєте спілкування. Ця людина не показує своє справжнє обличчя, що вона як скриває маску носить, що вона посміхається, в той же час робить вам шкоду. Заперечую, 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 заперечую. Ну, карти соперниці виходять. Соперниці в коханні. Заперечую.
Першій родині ваш чоловік допомагає. Але це не то, щоб забрати його у вас. Так, заперечую, заперечую, всі карти на розлучення вийшли, хоча стосунки були міцні. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Мені тут ідея як помста від якогось чоловіка і, ну, це може соперниця зверталась просто до майстра, міняють долю. Заперечую, заперечую. Але зараз ще зробимо один розклад, подивимось детальніше. Все зле лихе повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує, не на переклад, не на закальцовку. Особисто на них. Всі, що вам заздрять, хай свій негатив собі назад отримають. Все, що вам бажали, хай з ними станеться. По Верховному суду буде так і так є. Все зле лихе повертаю тому, хто робить, тому, хто заказує. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, прошу допомоги, прошу справедливості. Прошу очистити вас до стану природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, все зле лихе повернуть тому, хто зробив. І вищі сили прошу прибрати всі перешкоди, які заважають нормальним, адекватним, гарним, добрим відносинам в родині, і щоб чоловік те кохання, яке він забув, щоб воно повернулося, і щоб він згадав, як він вас кохає, і почав до вас ставитись належним чином, адекватно і допомагати вам. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Я б рекомендувала вам звернутися, зробити чистку і захист поставити на майбутнє. Так, а ми дивимось, а ми подивимось зараз.
Хто робить розсорку на розлучення? Хто робить родині негатив на розлучення, магічний вплив? Так, чи робить це колишня дружина? Ще раз перепитаємо. Так, чи робить це колишня дружина? Чи робить це донька від попереднього шлюбу, щоб їй допомагали, а вам не допомагали? І чи робить це хтось третій, соперниця, яка хоче стати на ваше місце? Хто робить негатив? Так, донька, дружина, колишня дружина, донька. Ну, донька не причетна. Перша донька до цього не причетна. Він її так любить, і вони не дуже гарних стосунках, бо отшельник, він окремо, вона окремо, мало спілкування, але те, що потрібно, він допомагає і буде допомагати, і це добре. Колишня дружина. Так, вона хотіла б, щоб ви... Вона хоче чути новини про те, що він вас залишив. Це вона хоче чути. Чи робить ще хтось? Так, ви в когось ви жертва. В когось ви жертва, і в когось є плани на вашого чоловіка, але там нема стосунків, бо ну, він король меча, ну, тут паж меча виходить, що та інша, вона не задоволена, що він на неї уваги не звертає, але дуже хочеться на його ресурс сісти. Так. Закрита робота, звертались до майстра. Хто робив? Стоять захисти. Закрита мороком. Робили на самого чоловіка негатив. Боротьба.
Жінка робила, Верховна Жриця вийшла, робила не сама. Або звертались інші люди, ну, дві сюжетні лінії, скоріш за всього, що і колишня дружина причетна, що зверталась, дивилась ситуацію. І ще якась жінка, яка просто хоче на ваше місце. І та, і та зверталась. Одній майстер робив майстер, який робив це жінка, у інший майстер, який робив це чоловік. Тобто так совпало, що дві різні історії у вас. Так, що робили? Соперниці майстер робив приворот до соперниці. Вашому чоловіку по луні робив приворот. Тому він такий холодний і він повинен кудись носити гроші, ви його більше не цікавите. Жінка колишня дивилась просто ситуацію, щоб він їй допомагав. І що ще? Щоб був... Робила, щоб не забував її дітей, щоб допомагав її дітям. Що ще робила? Ну, це тут тільки про гроші, щоб давав гроші їм. Треба знімати і то, і то. Ну, коли чоловік допомагає своїй дочці від першого шлюбу, я не бачу в цьому нічого поганого. Але то, що втручались, це я заперечую. Магію треба знімати, треба чистити. Що дійсно є магічний вплив і зроблено на те, щоб ви розлучились. Так, Верховний суд мені ще треба. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту. Для того, хто дивиться, прошу, приберіть всі перешкоди. Все зле, лихе, весь негатив магічний, енергетичний, всі привороти, остуди, розсорки. Знімаю, анулюю, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Нехай то, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Вищі сили, поверніть, будь ласка, стосунки, ті, які були у чоловіка до дружини, до того, хто питає. То ті відчуття, ті почуття, які були, що нехай вони знову, з новою силою розквітнуть. По Верховному суду буде так і так єсть.
Можете подивитися, в мене на каналі є чистка, як робити чистку, як знімати негатив. Вам треба свічечками познімати з себе негатив з чоловіка. Треба написати на свічечці, зараз я достану свічку, покажу, як робити. Можете звернутися до мене, але я це делаю за гроші. А ви можете самі. Пишете від фітіля до ніжки. Ім'я чоловіка і пишете остуди, розсорки, привороти, порчі, прокляття, обмін, подмін. І цю свічечку треба викачати, ну так, сипати на папір полинь, кропиву, викачуєте таким чином в травах. Кладете фото чоловіка і своє фото, фото доньки можна своєї покласти. Засипаєте ці всі три фото солью, звичайною солью харчовою, і ставите якусь підставочку. Фото зверху сіль, потім підставку ставите для свічки і зверху свічку. Ось так. Але перед цим ще оцю свічку, на яку ви написали той негатив, який ви спалюєте, ставите свічечку між долонь і близько до роту кажете заговір, що знімаю вищі сили, прошу, як розтане цей віск, то нехай зійде з мого чоловіка остуди, розсорки і весь негатив магічний з нас посходить. Буде так. І ставите свічечку, нехай прогорить. І свічечку треба побільшу, не таку маленьку, а таку більш внушительну. І просто хай горить свічечка на цих фото ваших. Потім то, що залишиться від свічки на смітник, з откупом викинете разом з тою кришкою, на якому воно горіло, і скажете духом смітника на з'їдення негативу сплачено. Сплатити можна цукром, цукерками і, ну, чимось солодким. Просто в смітник разом з тим огарком, що від свічки залишився, викидаєте, кладете цукор Рафінат можна покласти або цукерки. Ось така чисточка буде швидка. Ну, це якщо ви будете робити самостійно, це на битовому уровні, і я думаю, що вам допоможе. Якщо не допоможе, то звертайтесь, зробимо чистку з рунами і з захистом, так як положено. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.